Слава Ісусу Христу! Мене звати Тарас. Після молитви отця Олега відчув дуже великий душевний спокій. Відбулися переміни в плані того, що я прислуговував одинадцять років в церкві, потім співав на хорах, потім через народилось двоє дітей, почав трошки і, і пропускати богослужіння, тепер вернувся знову співати на хори. І після молитви отця Олега, Олега е, така Божа ласка, що теплота по тілу, просто по всьому тілу була, і таку Божу благодать відчував, і дійсно той душевний спокій, що і душевна пустота заповнилась в плані того, що знову співаю на славу Бога у даному храмі, на, на хорах, і також е, по тілі теплота, яка не може бути просто її фізичного появлення, як тільки що дійсно Божа благодать пройняла все тіло. На протязі цілого вечора і цілого дня, яка, можна сказати, від пальців ніг і до голови просто проходила по, по цілому тілу. То дякую Богу і отцю Олегу за благодать і за душевний спокій, і за те, що я зрозумів, що моя місія є в тому, щоб співати на славу Божу. Слава Ісусу Христу!